До другого грудня буде безкоштовний доступ до Battlefield шість. Я розповім, які режими будуть доступні, що за мапи, і дам декілька порад, щоб твій перший досвід у цій грі був більш приємним. Ну, наскільки це можливо. Поїхали. Дивись, ну по-перше, дуже не розгуляєшся, гра доступна до другого грудня у безкоштовному доступі. Карти тут є не всі, мабуть, десь третина. Але усі три карти тут дуже файні. У режимі All Out Warfare е, дві карти дуже мені подобаються, одна карта, ну така просто норм. А, до речі, ще весь досвід, який ти тут будеш заробляти, прокачувати якісь пушки, це все, я так розумію, що збережеться, оскільки я грав у ці режими, в мене гра куплена, ну якби я бачу прогрес зброї, все, я гадаю, що і в тебе це все залишиться. Режим All Out Warfare – це режим з технікою, тобто і піхота, і техніка. На одній карті в тебе буде обмежена кількість техніки, там десь може пару танків, або один танк, одна Б М П, щось таке. На інші спочатку доступна тільки, ну там, типу квадроцикли, машинки, потім будуть додаватися вже танки, ось так поступово гра йде, і потроху ти вже зможеш взяти вже і танк, ще пізніше ти зможеш взяти вже і гелікоптер, ось так. А на іншій мапі буде безліч техніки доступна вже одразу. І літаки, і гелікоптери, і танки, ну все, що треба. Взагалі непогано підібрані карти для безкоштовного доступу, бо на одній ти зможеш дуже гарно політати на літаках, на гелікоптерах, всю цю літаючу техніку опробувати, бо дуже великі відстані. На іншій ти зможеш заробитися в піхотних боях, на іншій там і те, і те канає, ну тобто непогано з цим підійшли. Оця вкладка All Out Warfare взагалі буде складатися з декількох режимів, але в принципі вважай, що це один режим. Ну дивись, в чому суть. Перший – це стандартний такий найстандартніший режим батли. В тебе і у супротивника є по тисячі підкріплень, і задача зменшити кількість підкріплень, коли вона буде нуль, то все, ти виграв. Ну, якщо буде нуль не в тебе, а у супротивника, звичайно. А зменшуєш ти ось цю циферку кількість підкріплень супротивника тим, що вбиваєш ворогів, захоплюєш точки. А також, якщо захопити усі точки на мапі, тоді почнеться відлік, якщо не помиляюсь, то хвилина, після закінчення якого команда супротивника програє, якщо, звичайно, не встигне захопити хоча б одну точку до закінчення відліку. Тоді все якби на свої місця повертається і гра йде далі. Є також трішки інший режим прорив, але це в принципі одне і те саме, суть в чому. Наприклад, ти граєш за оборону, Супротивники йдуть на вас і повинні захопити не просто якусь точку, а цілий сектор, і коли вони його вже захопили, тоді все, він закріплюється за ними, і в них вже, ну, якби атака йде з цього сектору, ти вже захищаєш інший, і коли в тебе не за-, ну, закінчаться ці всі сектори, то, ну, все, тоді ти програв. Як виграти тобі, якщо ти граєш за оборону? У супротивника є е, не нескінченна кількість підкріплень, там їх десь двісті або, ну, щось таке. Якщо ти їх всіх до нуля зведеш, все, це перемога. Але якщо супротивник буде захоплювати якийсь сектор, то підкріплення будуть в певній кількості додаватися. Го ще потеревенімо трохи про ось цей другий режим Close Quarters Battle. Ти знаєш, для мене, як для нубаса, це, мабуть, зараз найкращий режим. Чому? Тому що тут, в принципі, такі піхотні бої, ось дивись, або вісім на вісім, це взагалі якийсь режим прям, ну, як колда для мене, або дуже схожий чотири людини в тебе скваді, і ти граєш проти трьох інших сквадів. Тобто всього чотири сквади по чотири людини, і кожен сам за себе. Також, якщо не помиляюся, тут буде представлений режим саботаж, він взагалі нещодавно доданий в гру. Ну, тобто, з такими звичайними піхотними все зрозуміло, так? Ти просто <laughs> повинен е, знищити якомога більше супротивників, там буде відлік по кількості, так? У кого більше, то ти переміг. З саботажем все трішки складніше. Якщо, наприклад, ти граєш за оборону, то в тебе є три е, бази, так скажімо, на яких розміщені ящики, котрі ти маєш захищати. Супротивники будуть намагатися їх знищити. До речі, це краще всього робити з ер пе ге. Потім, якщо ти грав за оборону чи навпаки, у будь-якому випадку ви міняєтеся ролями, і переможе той, або хто більше знищив цих ящиків, або якщо обидві команди знищили усі ящики, то той, хто це зробив швидкіше. І, до речі, якщо в All Out Warfare дві карти ідеальні, а одна, ну, просто норм, реально норм, то ось у цьому режимі Close Quarters Battle я вважаю, що взагалі всі карти просто ідеальні. Мені особисто дуже подобаються. Зараз трішки-трішки своїх вражень. Карти для піхотних боїв цих маленьких, вони настільки гарні, що ось дивись. Я не знаю, як тут у безкоштовному доступі, але є такі карти взагалі, котрі просто вирізані з великої карти якоїсь, яка була для All Out Warfare. Але воно настільки все деталізовано, настільки якось продумано, що якщо б я цього не знав, я, я просто повірив би, що це ось просто розроблена, розроблена карта чисто для піхотних боїв. І саме в ось цих картах, які е, для безкоштовного доступу, я просто їх ще не прям ідеа-, ідеально вивчив, Я навіть тобі не можу сказати, тут як вони для піхотних боїв розробили схожі окремо, чи це реально також просто якась вирізка якогось квадратику з великої мапи. Ну просто вони настільки непогані, що я навіть не знаю. Взагалі гра файна, братішка, раджу тобі зараз покайфувати, насолоджуватися і розібратися, хочеш ти купляти чи ні. Але є одна халепа. Здається мені, що досвідчені гравці йдуть у цей режим бити новачків. Тому давай-ка я дам тобі декілька порад, таку, знаєш, вижимку, яку необхідно, на мій погляд, знати, щоб, ну, хоч якось вже грати, протистояти. Дивись, тут така предісторія. Каюсь, насправді сам хотів прийти і трішки помацати новачків. <laughs> Прийшов і помацали мене. Я бачу там якісь соті уровні, там, мабуть, новачків, ну, раз-два і немає. Тобто мені було важкіше грати <laughs> ось ці у безкоштовні зараз типу режими, ніж в те, що тут не представлено. Так, і дуже важливо, ти не сплутай, коли будеш грати, тобі зараз потрібне меню не RedSec з без-, з безкоштовними режимами, які завжди доступні, а саме меню bf шість Free Trial. Ну і погнали до порад. Найголовніше тобі треба зрозуміти, що бажано грати в цю гру в режимі веселого пацюка, особливо якщо ти новачок і ось зараз тільки-тільки заходиш сюди. Є велике відео, до речі, на цю тему на каналі, воно у плейлісті по Battlefield шість знаходиться, можеш подивитися, там детально все розповів. Якщо коротко, то тобі не потрібно бігти, як в Call of Duty, стріляти наліво-направо. Тобі треба зайняти вигідну позицію, повідстрілювати мальчиків. Якщо хлопчики закінчилися, ти йдеш на іншу. Якщо хлопчиків немає, то не треба там сидіти вічно, треба її змінити. І ось так от ти дуже обережно рухаєшся від однієї вигідної позиції до іншої. І коли ти рухаєшся, ти не просто рухаєшся, ти дивишся, а не сидять чи десь ще якісь веселі пацюки і не вислідковують, чи вони тебе. Тобто це все дуже обережно відбувається. Крім того, дуже важливо слідкувати за тим, як ти рухаєшся по звуку. Інколи, може, треба на кортанах, інколи можна просто пройтись. Ну, тому це треба також уважненько. Для новачка дуже важливо, з якою зброєю ти розпочнеш грати. Дивись, в тебе немає часу до чогось звикати, <laughs> я раджу спробувати пе ве п'ять а три, це ес ем ге, це пістолет-кулемет. В нього просто немає великої віддачі, я взагалі коли його спробував, ну, він такий, мені здався аж плазмоганом після карабіну, після штурмової гвинтівки. Тому раджу, в принципі, і на ближній дистанції норм, і на дальняк. Приціл поставиш там потрібний собі і буде більш-менш навіть у стоковому стані. Це якби головна зброя, яку, яку тобі краще спробувати. Також можеш спробувати по бажанню карабін ем чотири а один, Assault Rifle ем чотири три три, з ді ем ер пораджу ем тридцять дев'ять і ем ер, ну ось так, із шотганів ем вісім сім а один.
Інше я не дуже сам прощупав, але ось це, в принципі, раджу. Також дуже важливо, зброя прив'язана до класів, в тому сенсі, що ось, наприклад, снайперська гвинтівка, ти, граючи за штурмовика нею, не зможеш затримати дихання, а на снайперській гвинтівці це дуже важливо, бо в тебе буде приціл туди-сюди ходуном ходити. Тому, якщо снайперка, то ну раджу грати за снайпера, буде просто тупо легше. Якщо це, наприклад, ел ем джі, тобто кулемет, то раджу грати за медика, тому що ти можеш, по-перше, ну, здається, контролиться легше. По-друге, ти можеш бігти, ну, прям швидше. Якщо, наприклад, ти будеш іншим класом грати з кулеметом, то біг буде дуже урізаний насправді. Ну і також Assault Rifle, не скажу точно що, але я читав, там воно краще грається саме на штурмовику. Тому ось це пам'ятаєш. А, і ще дуже важливо. Пістолет-кулемет краще, ось ес ем джі англійською, краще грається на інженері. Чому? Тому що в нього hipfire, тобто стрільба від бідра, вона краща, вона стабільніша саме на пістолеті-кулеметі. Ось так. Також дуже важлива фішка, якщо ти хочеш знищити ворожий танк, то бажано, якщо є така можливість, звісно, стріляти йому в попку і саме туди, де іде вихлоп, ну якби е, вентиляційний якась, якийсь отвор, ось туди. Якщо немає такої можливості, ну вже кудись взад, якщо немає можливості взад, то в борт, якщо немає можливості в борт, ну зрозуміло, що вже в лоба. Також ти можеш зарядити танк патронами, снарядами, якщо раптом вони закінчилися. Такі точки є, в принципі, біля кожної бази, і там, де ти респавнишся, і на захоплених твоїх базах також. Керуючи наземною технікою, не забувай, що <clears throat> міни скрізь. Якщо ти піхотинець і тебе поранили, не переймайся, здоров'я твоє відновиться. Але з часом, ну, доволі швидко, в принципі, але швидко, якщо тебе не подавляють вогнем. Якщо ти під подавленням вогнем супротивника, то ХП буде відновлюватися або дуже повільно, або взагалі не буде відновлюватися, поки подавлення не припиниться. Ну, подавлення – це коли біля тебе летять кулі, там РПГшні заряди, гранати і таке інше. Що ж, ну якось так, я сподіваюся, що тобі було корисно, сподіваюся, що мої поради тобі якось допоможуть. Якщо тобі цікаво більше дізнатися про Battlefield шість від новачка, який познає цю гру, то переходь на канал, там є плейліст про Battlefield, там викладаю свої мислішки про цю гру. Якщо не скований братішка на лайк чи комент, буду дуже вдячний, це допомагає просуванню каналу. На коменти, до речі, відповідаю, це не просто так, якби я дуже захоплений зараз цією всією темою з іграми, і мені потеревеніти це дуже цікаво.